Вітаю тебе на уроці читання. Сьогодні ми будемо знайомитися з твердими та м'якими приголосними звуками. Та для початку налаштуємось на роботу. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Усміхнись собі. Усміхнись друзям. Вибери і покажи одне з зображень на екрані. Який ти зараз смайлик? Трошки потренуємось чисто говорити. Повтори за мною чистомовку. Ра, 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 ра. В парку є весела гра. Дем, дем, дем. Дем, дем, дем. Ми на колесо підем. Емо, емо, емо. Емо, емо, емо. На потязі поїдемо. Рі, рі, рі. Рі, рі, рі. Весело тут дітворі. Давай пригадаємо. В українській мові є голосні та приголосні звуки. Голосні звуки можна проспівати. В моделях слова їх позначають ось таким кружечком. Тож кружечок – це голосні звуки. Так ми можемо позначити звук без букви. Приголосні звуки проспівати не можна. Коли ми промовляємо приголосні звуки, то наші губки закриті. То ми позначаємо ми приголосний звук ось такою рискою. Одна лінія – це приголосний звук. Спробуй вгадати слово, яке я зараз назву по звуках. Слухай дуже уважно. Г, Р, А. Г, Р, А. Якщо поєднати звуки, яке слово вийде?
Гра. Вийде слово гра. Давай спробуємо позначити кожен звук схематично. Перший звук – звук Г. Це приголосний чи голосний звук? Проспівати ми його не можемо, тож Г приголосний. Позначимо його однією рискою. Наступний звук – звук Р. Голосний чи приголосний? Приголосний. Останній звук А. Голосний. Так. Подивись, яка схема у нас вийшла на екрані. Звукова схема. Скільки приголосних звуків в слові гра? Порахуємо. Один, два. Два приголосних. А скільки голосних? Один. Так, абсолютно правильно. А скільки звуків взагалі в цьому слові? Три звуки. А яких більше? Приголосних чи голосних? Більше приголосних, згодна з тобою. Спробуй вгадати ще одне слово. Слухай уважно. О, С, А. Оса. Точно. Давай зробимо звукову модель цього слова. Перший звук – звук О. Він голосний чи приголосний? Голосний. Правильно. Другий звук С. С. Приголосний. І останній звук А. Голосний. Так, правильно. Скільки приголосних звуків в слові оса? Один. А голосних? Два звуки. Абсолютно правильно. А яких звуків в цьому слові більше? Голосних чи приголосних? Голосних звуків більше. А тепер навпаки. Хто це? Так, це муха. Давай складемо разом звукову модель слова муха. Який перший звук ми промовляємо? М. М. Це приголосний звук, молодчинка. Наступний му. У це буде голосний. Мух.
Х співати не можемо, тож це приголосний. І останній звук мух А. А голосний. Точно. Ось яка модель слова муха у нас вийшла. Скільки приголосних звуків в цьому слові? Два. А голосних? Теж два. Абсолютно правильно. А яких звуків більше? Голосних чи приголосних? Їх порівну, правильно, або стільки ж. Приголосних стільки ж, скільки голосних. Час попрацювати з букварем. Давай відкриємо з тобою сторіночку номер тридцять вісім. Якщо тобі потрібен час, щоб підготуватись до роботи, можеш поставити відео на паузу. Як будеш готовий чи готова, продовжуй перегляд. Придивись уважно, що зображено на малюнках. На малюнку ліворуч. Лава. Так. А давай ми ска... промовимо слово лава по звуках. Скажемо кожен звук окремо. Л, А, В, А. Л, А, В, А. Який перший звук ми промовляємо? Звук Л. Абсолютно правильно. А який це звук? Голосний чи приголосний? Приголосний. Послухай уважно і промов цей звук ще раз. Л. Як його вимовляємо? Твердо чи м'яко? Л. Промовляємо твердо. А тепер подивимось на малюнок справа і назвемо це слово. Ліжко. Промовимо слово ліжко по звуках. Кожен звук скажемо окремо. Л, І, Ж, К, О. Який перший звук в цьому слові? Звук Л. Правильно. Промовимо цей звук ще раз. Л. Л. Твердо чи м'яко ми вимовляємо цей звук?
Звук Л ми вимовляємо, вимовляємо м'яко. Давай запам'ятаємо. В українській мові приголосні бувають тверді та м'які. Тверді приголосні звуки в моделі слів ми позначаємо однією рискою. А ось м'які приголосні звуки ми позначаємо двома рисками. Тож твердий приголосний – одна риска, м'який приголосний – дві риски. Спробуємо промовити тверді та м'які приголосні звуки. Промовимо їх парами. Повторюй за мною. С. С. Спочатку твердо. Н. Тепер м'якенько. Н. Твердий Т. М'який Т. Твердий З. М'який З. Твердий Ц. М'який Ць. Тверді приголосні, промовляючи твердо, позначаємо однією рискою. А от м'якенькі приголосні позначаємо двома рисочками. Давай спробуємо дізнатись, які ж приголосні ховаються в початку слів. І виконаємо дев'яте завдання на сторінці тридцять вісім. Нам знадобиться олівець. Розглянемо малюнки. У клітинках біля малюнків впишемо позначку перших звуків, як у звукових моделях. Позначимо звук без букви. І розпочнемо з першого малюнку. Рак. Рак. На який звук починається цей, це слово? Р. Р. Це який звук? Приголосний, твердий чи м'який? Тверді приголосні звуки позначаємо однією рискою. Тож познач перший приголосний в слові рак у своєму букварі. Наступне слово мак. Перший звук М. М. Приголосний чи голосний? А який приголосний? Твердий чи м'який? Твердий. Тверді приголосні позначаємо однією рискою.
Наступний малюночок. Лук. Лук. Перший звук Л. Твердий чи м'який? Твердий приголосний. Як позначимо? Однією рискою. Молодчинка. Наступний малюнок. Жук. Жук. Перший звук Ж. Це твердий чи м'який приголосний? Твердий. Як позначимо? Однією рискою. Спробуй позначити перші, пригол... перші звуки в кожному слові в наступних чотирьох малюнках. Постав відео на паузу та продовжуй виконувати завдання самостійно. Коли ти проставиш всі позначки, повернись до перегляду і перевіримо. Давай перевіряти. Бабка. Звук Б – це твердий приголосний. К. Комар. Перший звук К – твердий приголосний. Мураха. Перший звук М – твердий приголосний. Коник. Перший звук К – твердий приголосний. Наші відповіді співпали? Впевнена, що так. А ми продовжимо роботу з нашим буквариком і перейдемо на наступну сторіночку, тридцять дев'яту. Який чудовий парк розваг, правда? Діти весело проводять вільний час і дуже люблять відвідувати парк розваг. А хто з вас був в такому парку? А що б найбільше в цьому парку сподобалось? Я дуже люблю колесо огляду. А які розваги зображені на цьому малюнку? Так, на цьому малюнку зображені колесо огляду, Поїзд, а ще американські горки. Згодна. А тепер з допомогою олівця виконай наступне завдання. Давай знайдемо та обведемо всі м'які приголосні звуки, які ми можемо побачити в схемах слів. Подивимось на слово «кабіна». В слові «кабіна» є м'який приголосний звук «б». Він позначений двома рисочками. Я обведу його. Також м'який приголосний звук ховається в слові «Федір». М'які приголосні звуки позначаються двома рисочками. Я його також обведу. А в слові «Софія» в імені дівчинки є цілих два м'яких приголосних звуки в другому та третьому складі. Тож постав відео на паузу та обведи м'які приголосні звуки у всіх словах, у всіх звукових схемах. Коли виконаєш завдання, повернись до перегляду. Я впевнена, що ти справився або справилась з цим завданням. Тож рухаємось далі. Нас чекає ще одне завдання вже на сторінці сорок. Тож перегорнемо сторіночку і трошки ближче познайомимося із птахами. З'єднаємо кожен малюнок з відповідною моделлю слова. Давай розпочнемо із сови. Промовимо слово сова по звуках. С, О, В, А. Перший звук С голосний чи приголосний? Твердий чи м'який? Позначається рисочкою. Другий звук О. Голосний позначимо кружечком. Сов. В. Твердий приголосний, знов рисочка. І нарешті А, сова, А голосний. Позначимо знов кружечком. Знайдемо схему, де у нас звуки позначені. Рисочка, кружечок, рисочка, кружечок.
Ось ця схема. Давай поєднаємо сову із потрібною звуковою схемою. Знайдемо потрібну звукову модель для пташки з назвою Орел. Промовимо слово орел по звуках. О, Р, Л. Перший звук в слові орел. О. Голосний звук. Як позначаємо голосні звуки? Кружечком. Знайди-но, чи є у нас схема, яка починається з голосного звуку. Звичайно, є. Ось вона. Поєднаємо орла з його звуковою моделлю. Наступна пташка. Пам'ятаєш, як вона називається? Жовта грудка, сині крильця, чорна шапочка. Це пташка-синичка. Подивись, в твоєму букварику вже є підказка. Синичку поєднали з її схемою. Синичка починається з твердого приголосного «с». Далі йде голосний «и», твердий приголосний «н», знов голосний «и», сини ч, ка, синиця. В слові синиця ми чуємо м'який звук ць, який в схемі позначено двома рисочками, правда? І нарешті нас чекає остання пташка. Як вона називається? Дятел. Яка ж схема підходить до слова дятел? Поєднаємо дятла із його звукову схему. Давай промовимо слово дятел по звуках. Д, А, Т, Е, Л. Який перший звук? Д.
Д. Абсолютно правильно. Звук Д. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. Як позначимо м'який приголосний? І як його позначено в схемі? Двома рисочками. Чудово! Що ж, сьогодні ми дізналися про тверді та м'які приголосні звуки, запам'ятали, як можна їх позначити в звукових моделях слова. А наш урок добіг кінця. І наші... Я тобі дякую за твої старання і твою увагу.